Чи я нормальний? Чи я нормальна? Це маленьке набризливе питання, те, що спливає в голові в найнапруженіших, найінтимніших або, будемо чесні, найневдаліших моментах. Питання, яке змушує нас сумніватись, чи те, що я роблю, що мені подобається, або, що ще важливіше, що мені не подобається, чи вписується це в якийсь загальноприйнятий стандарт. Ми всі там були. Ми всі хоч раз в житті намагалися подумком звіритися з якимось невидимим, але нібито дуже важливим кресленням нормальності. Універсальною інструкцією до сексу, яку ніхто ніколи не бачив, але всі чомусь впевнені, що вона існує. Що ж, сьогодні ми поговоримо саме про цей стандарт, про це так зване офіційне креслення нормального сексу. Ми з'ясуємо, хто його намалював, з якою метою. А потім, спойлер, ми влаштуємо урочисте спалення цієї макулатури. Отже, почнімо з головного. Звідки взагалі береться ця ідея норми? Вона приходить зусюль і нізвідки. Вона як монстр Франкенштейна, зшита з уривків голівудських мелодрам, де всі оргазми синхронні як виступ олімпійської збірної. Вона складена з нереалістичних сценаріїв порнографії, де ніхто ніколи не втомлюється, немає невдалого ракурсу і не каже «вибач, у мене ногу звело». Цей образ підживлюється ідеальними фотографіями ідеальних пар в Інстаграмі, які щойно повернулися з Балі і виглядають так, ніби займаються виключно фотосинтезом і коханням. І, звісно, він цементується мудрими порадами друзів, які часто є лише переказом таких самих міфів. У підсумку ми отримуємо картину, де всі завжди готові, завжди знають, що робити, завжди виглядають як фітнес-моделі, і кожен акт завершується феєрверком та оплесками невидимих глядачів. Намагатися відповідати цьому стандарту – це як збирати справжню шафу з Ікеа за інструкцією до конструктора Лего. Картинка виглядає просто, але в реальності деталі не сходяться. Хтось обов'язково розчаровується, і результат зовсім не схожий на те, що було обіцяно на коробці. Але хто ж цей злий геній? Хто той архітектор, що створив це дефектне креслення? Хто вирішив, що є нормальним? Можу вас запевнити, це не було комітет щасливих сексуально розкутих людей. Протягом століть ідею норми формували ті, кого більше цікавив контроль, аніж задоволення. Погляньмо в історію.
Велика частина наших уявлень про секс як про щось сороміцьке, що треба приховати, родом з вікторіанської епохи. Тоді секс вважався припустимим лише в мажуті і виключно для продовження роду. Жіноче бажання взагалі вважалося патологією. Звідси і знаменитий діагноз істерія, який лікували, ну, це тема для окремого відео. Секс був обов'язком для жінки і необхідною, але брудною потребою для чоловіка. Про задоволення, експерименти чи самопізнання мова взагалі не йшла. Релігійні доктрини також доклали свою руку, представивши секс як першородний гріх, а тіло – як джерело спокуси, яке треба тримати під суворим контролем. Рання медицина і психологія, попри свої відкриття, також іноді створювали жорсткі рамки. Згадаймо хоч би суперечки Фрейда про зрілий вагінальний і інфантильний кліторальний оргазм, що на десятиліття змусило мільйони жінок почуватися неправильними. Підсумуємо. Норму створювали інституції, зацікавлені у соціальному порядку, демографічному контролі і управлінні поведінкою. Їхня мета була зробити секс простим, передбачуваним і керованим. Іншими словами, нудним. Але ось він, прекрасний визвольний секрет, про який наука кричить вже майже століття. Коли мова йде про людську сексуальність, ніякої прямої лінії норми не існує. Справжнє креслення природи виглядає не як єдиний стандартний проект, а як відбиток пальцю. Або сніжинка, або галактика. Це дивовижний хаос, нескінченне розмаїття, і воно абсолютно унікальне для кожної людини. Ще у тисяча дев'ятсот сорокових роках дослідник Альфред Кінсі провів тисячі інтерв'ю і довів, що людське бажання – це не перемикач увімкнено-вимкнено, це спектр, величезний, барвистий і непередбачуваний ландшафт. Його дослідження показали колосальну прірву між тим, що люди казали, що роблять, і тим, що вони робили насправді. Ваша норма – це лише ваша унікальна координата на цій величезній карті. Пізніше Вільям Мастерс і Вірджинія Джонсон, які буквально спостерігали за тисячами сексуальних актів у своїй лабораторії, описали фізіологічні стадії сексуальної реакції. Але ключове тут те, що хоча фізіологія може мати схожі етапи, те, що її запускає, як вона відчувається і що приносить задоволення, це мільярди різних комбінацій. То що ж відбувається, коли ми ігноруємо цю реальність і продовжуємо гнатися за неможливим універсальним стандартом норми? Ми перетворюємо зв'язок на виставу.
Інтимність стає іспитом. Ми починаємо більше хвилюватися про те, чи правильно ми стогнемо, чи достатньо тривалий акт, чи відповідає наше тіло глянцевому ідеалу, аніж про те, щоб бути присутніми в моменті зі своїм партнером. Ми почуваємо тривогу, провину, тиск. І найіронічніше, гонитва за ідеальним сексуальним досвідом – це найшвидший спосіб отримати поганий experience. Це парадокс задоволення. Чим сильніше ви намагаєтеся його досягти, тим далі воно від вас тікає, бо ви у своїй голові, а не у своєму тілі. Так що ж робити? Відповідь проста. Викинути креслення. Протилежність до норми – це не хаос, це допитливість, це спілкування, це бути дослідником своїх бажань і співавтором інтимності зі своїм партнером, а не послідовником якихось застарілих вигаданих правил. Замість того, щоб питати, чи я нормальний, спробуйте поставити собі інші питання. Чи це безпечно для мене і мого партнера? Чи це приносить мені задоволення і радість? Чи зміцнює це наш емоційний зв'язок? Якщо відповідь на ці питання «так», вітаю, ви все робите абсолютно правильно. Тож чи є те, що ви робите, нормальним? Єдина людина, яка може на це відповісти, це ви самі. Єдина норма, яка має значення, це та, що приносить вам і вашому партнеру безпеку, задоволення та близькість. Все інше – це просто шум. А яке найбезглуздіше сексуальне правило чи міф ви ніколи, ви ніколи не чули? Напишіть в коментарях. Давайте посміємося над цим разом і позбудемося цього мотлоху назавжди. І якщо ви готові перестати хвилюватися про правила і почати розуміти науку, що стоїть за бажанням і задоволенням, обов'язково підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, бо наступного разу ми заліземо в пульт керування вашого мозку, щоб з'ясувати, хто насправді відповідає за ваше лібідо. Повірте, ви не захочете це пропустити.